Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, в черговий раз Звягельський міський голова Боровець доводить, що думка громади, думка депутатів для нього ніщо. Приймаючи рішення в одне обличчя, так як було це прийнято з вулицею Шевченка, де два мільйони на проєктні роботи були викинуті, так і з пам'ятником, який знаходиться позаду мене, він прийняв рішення, що тут щось буде встановлено. Що саме, поки що нікому не відомо. Вже один міський голова намагався тут встановити однорога та прославив наше місто на всю Україну. Яким чином прославив черговий раз наш Боровець, який вже в історії стоїть по коліно, поки що невідомо, що тут буде і як. Я хочу звернутися до депутатів Звягельської міської ради. Ви мовчите, а Боровець ось такими діями робить все, що йому хоче. Він вже встановив арку в парк, яка є верхом несмаку. Ви думаєте, тут щось буде естетичне? Я більш чим впевнений, що ні. Це щось буде ж таке саме, як і сам Боровець. Дякую всім за увагу.